Сумський електроавтотранс визначився, в кого закуповувати тролейбуси. За інформацією профільних порталів, комунальне підприємство має намір узяти тролейбуси, які були у використанні у дніпропетровської фірми. Сума угоди майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Стільки вартуватимуть двадцять одиниць техніки. Тобто в середньому за один вживаний тролейбус міський бюджет сплатить близько сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Машини чеського виробництва свого часу були достатньо популярними у країнах колишнього ес ер ес ер. Виготовляли такі тролейбуси понад двадцять років до ряду. Останній цієї моделі зійшов з конвеєра у дві тисячі четвертому році. Але, як повідомив директор електроавтотрансу, до Сум не вестимуть металобрухт, тільки рогаті, які пройшли капітальний ремонт і бажано, які бігали дорогами Європи.
Капітальний ремонт, щоб був пройдений не, не менше місяць до продажі, щоб не було там три роки тому назад. Тобто ми будемо вивчати з ГЕКами, як ми домовились, кожний лист, кожний прайс, пройде десять днів, ми підпишемо договір і можна вже буде, я думаю, десь після підписання договору, я вважаю, що десь тижня через два-три вже буде щось заходити.
Нагадаємо, тендерні пропозиції на підприємстві відкрили чотирнадцятого травня. Тоді пакети документів подали три компанії. Втім, в однієї нарахували чимало порушень, тож обирати довелося серед киян і дніпропетровців. До слова, обидві компанії пропонували поставити в Суми тролейбуси однакової марки «Шкода чотирнадцять Т Р».